Дід посадити ріпку. Вийшов на город, узяв ріпку за чуб, тягне руками, упирається ногами. Промучився увесь день. Прийшла бабуся, взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку. Тягнуть руками, упираються ногами. Промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку. Тягнуть руками, упираються ногами. Прийшла жучка, взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, кличе жучка кицю. Внучка бабу за торочку, жучка внучку за спідничку, киця жучку за хвостик і мишка кицю за хвостик. Як потянули та й вирвали, пади, вирвали ріпку. Молодці!